Доброго дня! Я з вами знову тут, і як я обіцяв, сьогодні мінус 31, а відчувається десь біля мінус 37 і буде ще холодніше. Але я вам обіцяв, що буде відео навіть після мінус 30. Я знаю, що багато вас каже, то не так і в Україні, тут трошки мінус 30 не відчувається так, як в Україні би відчувалося. Може і так, але ви попробуйте при мінус 30 або при мінус 40 ходити 20-30 хвилин, 40 хвилин і знімати ці відеоролики для вас. Це не є дуже легко, тому я заслуговую вподобайку, я заслуговую підписку, якщо ви ще не підписалися. І сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, тому що я хочу поговорити про те, чому стільки багато новоприбулих українців покидають цю прекрасну країну Канаду. І хочу вам ці всі пункти розповісти, і сам знаю деяких людей, які вже поїхали, і мені розповіли дуже цікаві речі, про які я вважаю, треба вам розказати так само, щоб ви трошки розуміли, чому не все так прекрасно про цю Канаду. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в цілій Канаді. Всі посилання лишу внизу під відео, переходьте, і вони вам допоможуть. Як я люблю гуляти вуличками Едмонтона. Коли мінус 35 або плюс 35, мені немає різниці. Головне бути на дворі, головне насолоджуватися природою, дихати свіжим повітрям. І це дуже гарно і добре для нервів, добре для душевного спокою. І ще й в мене така є можливість в житті, що я маю стільки людей, тисячі людей мене дивляться, і я можу з вами собі ще й поспілкуватися, коли я гуляю і дихаю свіжим повітрям. Це просто щось феноменальне. Але давайте почнемо говорити про сьогоднішнє відео, про сьогоднішню тему, тому що справді температура досить холодна. І я ще не знімав на свою камеру при мінус 30. Тобто буде дуже-дуже цікаво, як камера витримає, і не хочу дуже довго бути на дворі, звичайно, щоб, не дай Бог, моя камера не замерзла. Це за все, що я зараз переживаю. Друзі, дивіться, як прекрасно, бачите, ці горобці, вони просто тут сидять і гріються, і я навіть не знаю, як вони виживають в такій погоді. Просто собі уявіть, наскільки природа є прекрасна, і ми, як люди, ми повинні завжди її оберігати і цінувати. Тому що, повірте мені, цим горобцям зараз нелегко, але вони виживають, і вони хочуть жити, і вони будуть жити. І поставте їм вподобайку, щоб погода трошки зменшилась, щоб їм легше було. Так як мій канал вже трошки виріс, і мене навіть на вулицях Едмонтона дуже багато людей впізнає, і до мене підходить і говорить.
І я попав аж десь буквально десь, напевно, на 6 сімей, вже на 6 людей, на 6 сімей, залежить там, деякі були сім'ї, деякі були просто одинокі люди, тобто досить цікаво, що є як порівняти, і дійсно можна порівняти. І вони мені розказали багато таких різних пунктів, які мене мотивували зробити сьогодні це відео для вас і вам це розповісти. Тому що багато з вас ще чекають до самого останнього, тобто до 31 березня, і хочуть почекати точно і бути впевнені, чи вони хочуть взагалі їхати в цю Канаду, бо деякі просто хочуть перечекати ще пару оцих найгірших місяців, грудень, січень і лютий, тому що це справді одні з найгірших місяців зимою і найхолодніших, і деякі люди просто всі приїдуть, можливо, в березні. Але в цьому плані, до речі, друзі, я вам не рекомендую, тому що таких, як ви, дуже є багато. І якщо ви всі почнете приїжджати в той самий місяць, то уявіть собі, наскільки буде важче знайти роботу і житло, тому що буде ще більше і більше людей приїжджати в той самий момент. Тому ви подумайте, може краще поїхати тоді, коли всі не їдуть, і таким чином у вас буде більший шанс, як то кажуть, затриматися і зарекомендувати себе в Канаді на чужині. Саме перше, що людям найбільше не подобається про Канаду і чому люди звідси їдуть, то те, що тут досить холодно і досить такий суворий клімат. І жити в Ванкувері або на Ванкуверському острові, або в загальному в Британській Колумбії, де найменше снігу і найбільш тепліше серед всієї Канади, це теж не є варіант для людей, тому що там дорого і там важко закріпитися, і в майбутньому, можна так сказати, нікому майже не світить мати своє власне житло, тому що там ціни просто шалені. І це просто людей відлякує моментально. І за те, що зима така холодна, і за те, що не всім подобається водити автомобіль зимою, і за те, що дуже багато різних труднощів додаткових зимою приходить. Постійно треба розкидати сніг, постійно навіть до автобусної зупинки треба пройтись, чекати на автобуси і постійно жити в цій холодрині – це не для всіх людей. Тому багато людей тільки через цю причину хотіли просто попробувати, як їм буде тут жити, і вони від того просто вирішують, що їм треба їхати звідси і шукати, починати своє життя або десь в Європі, десь в інших європейських країнах, а не в Канаді. Друга причина, через яку люди покидають Канаду, це те, що важко знайти роботу і кваліфіковану роботу. Наприклад, якщо ви працювали в Україні в якомусь офісі, або якщо ви працювали на якихось високих таких посадах, то це справді дуже і дуже важко вам буде привикнути тут в Канаді, тому що спочатку в Канаді, особливо з мінімальною мовою чи навіть з більш-менш середньою мовою, буде дуже важко знайти хорошу посаду, хорошу професію. І треба буде починати з самих низів. Прибирання, миття туалетів, В загальному важка фізична робота. І, наприклад, для чоловіків трошки легше, тому що чоловіки можуть піти на будову, наприклад, і на будові платять непогані гроші. А для жінки це трошки важче, тому що жінка не зможе працювати на будові, заливати бетон. І це не то, що вона не зможе, просто жінкам не треба працювати на таких брудних роботах, на мою думку. Чоловіки повинні брати на себе відповідальність і працювати на таких різних брудних і небезпечних роботах, а жінці добре працювати десь в офісі, розумієте, в гарних умовах і так далі. Тому для багатьох людей це просто стає шоком, коли вони розуміють, що це займе роки, поки вони зможуть дійсно отримати хорошу професію, хорошу роботу. І не всім ще це вийде, розумієте, деяким людям не виходить, тому що не може бути 100%, що кожна людина, яка сюди приїде, буде працювати в офісі чи десь, тому що потребуються люди в всіх професіях і всіх роботах. І ми не можемо просто мати тільки лікарів і тільки офісних працівників. Так само потребуються люди, які будуть прибирати, люди, які будуть працювати на будовах і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, суспільство по-інакшому не може функціонувати. Тому деяким людям трошки більше везе, деяким трошки менше везе. Це не те, що в Канаді немає роботи і ви не зможете знайти роботу. Просто багато новоприбулих українців, які приїжджають, вони не хочуть чіплятися за все, що попало. Деякі люди працювали в офісах ціле своє життя і про себе трошки вищої думки. При цьому нічого нема поганого. Кожен має право на таку річ так само. І тому людям важко прижитися і закріпитися, тому що люди хочуть зразу, особливо люди, які, наприклад, знають англійську мову, приїжджають і думають, то я знаю англійську мову, то мені треба починати зразу вище, я не буду там працювати на трошки нижчих посадах. Ви повинні це зрозуміти, що ви не тільки одні іммігранти, які приїжджають в Канаду. В Канаду приїжджають зі всіх куточків світу, і кожного дня якась сім'я чи якась людина приїжджає звідкись. І так само вони знають англійські мови, так само вони мають освіту зі своїх країн, і так само є кваліфіковані працівники. І тому таким чином Канада не може просто давати іменно тільки українцям хороші позиції, зразу підтверджувати всі їхні сертифікати, дипломи, тому що це буде нечесно до інших людей, інші люди почнуть теж бунтуватися. І так само, наприклад, навіть сирійці, біженці, які приїхали в Канаду, в них теж біда, в них теж була війна була, і вони так само, як то кажуть, не застраховані від того всього. Вони повинні починати з самих низів. Тому я вам, друзі, рекомендую, просто закріпіться на любих позиціях, на любих професіях, якщо ви хочете дійсно залишитися в Канаді. По-перше, це дуже добре, тому що ви зразу автоматично будете мати роботу. І якщо у вас буде стабільна зарплата, то це вже 50%, можна сказати, успіху тут в Канаді. І також ви таким чином будете знайомства будувати з іншими людьми, з новими людьми. І ті люди потім так само мають якихось знайомих, і вони зможуть вам допомогти в майбутньому знайти щось краще, можливо, за чим ви приїхали сюди і за чим ви шукаєте. На початку нікому не легко. І повірте мені, колись 20 років тому іммігранти, які приїжджали в Канаду 20 років тому, навіть 30 років тому, їм було набагато, набагато легше, ніж вам. Знаєте чому? Тому що ціни були в два рази меншими, а житло коштувало так, як воно мало коштувати, і так, скільки воно і коштує. Наприклад, зараз житло дуже і дуже дороге, і воно, розумієте, з дерева зроблено, але всюди всі мають, всі купують, і тому ціни йдуть вгору, тому що всі купують, і людям десь треба жити, і люди на це не звертають увагу. Але коли житло було дешевше, ціни були в два рази дешевшими, і багато-багато різного такого, багато плюсів було. І в загальному менше було людей, менше було конкуренції було менше. І, як то кажуть, люди мали трошки більше місця, щоб подихати вільно. Зараз дуже багато приїжджає людей, дуже багато зі всього світу, і Канада працює над тим, щоб збільшувати своє населення з кожного, кожного року. І ще буде люди приїжджати, і буде ще більше. І тому, на жаль, я персонально не бачу, як ціни на продукти впадуть або ціни на хати. Мені здається, що цього вже не станеться. І тому треба дуже добре вибирати провінції, в які ви їдете зараз, тому що це дуже важливо. Житло, можна сказати, житло і робота, і продукти – це три таких найголовніших пункти для кожної країни. І, на жаль, Канада має одне з найбільш дорогих житлів в цілому світі. Також Канада, як то кажуть, має дуже дорогі ціни на продукти. Ці пункти трошки не допомагають, особливо якщо ви приїжджаєте на початку і вам за все треба платити. Добре, і дуже, що Канада зараз дає допомогу українцям. Якщо ви їдете з сім'єю, у вас двоє дітей, двоє дорослих, то ви можете отримати таку непогану суму. Але ця непогана сума дуже швидко тут в Канаді закінчиться, якщо ви не будете мати роботи зразу, і вам треба буде і машину купити, вам треба буде за оренду платити. Тому люди звідси їдуть, тому що оренда на житло дорога, роботи не завжди можна отримати такі, як ви хочете. І в загальному життя дороге в Канаді. Це не означає, що я вам кажу не їхати. Я вам навпаки від щирого серця просто хочу сказати так, як воно є, бо я людина, яка тут живе. І я персонально не жаліюся. Звичайно, я не підтримую те, що ціни так ростуть вгору і все таке дороге, ну але я тут живу, і ви повинні просто навіть тим, що я зараз живу в Канаді стільки років, для себе брати цей приклад, що все можливо в житті. Але говорити про правду ніхто не забороняв. І треба говорити про правду, треба говорити про мінуси, бо плюси завжди можна знайти і завжди можна прижитися і вижити. Але коли ви їдете і ви вибираєте між європейськими країнами і Канадою, тому такі відео вони повинні вам трошки щось сказати і допомогти. Можливо, бо не всім підходить канадське життя. Я завжди це говорю. Воно не є для всіх, і це в цьому нема нічого поганого, якщо вам тут не вийде, або ви просто сюди приїдете і ви побачите це все на свої власні очі і потім просто переїдете звідси. От чому люди звідси їдуть. Дороге житло, дорогі ціни на продукти, важкий клімат і не все так легко з роботою, як люди собі уявляли. Багато людей уявляють, що Канада – це дуже така легка країна для життя. Тут справді можна жити дуже добре і гарно, якщо працювати і не лінуватися. Це відео більше для людей, які їдуть з Європи, тому що, на жаль, багато чоловіків не можуть виїхати через війну зараз з України. І багато людей їдуть з Європи, тобто люди, які вже були в Європі. І це відео більш для таких людей зроблено. Але ви так само з України можете собі слухати і робити свої висновки, і просто собі сказати, чи Канада для мене, чи не для мене. Але пам'ятайте, що це тільки моя думка, ви ніколи не будете знати, як ваша доля би склалася на чужині. Тому вам треба самим попробувати, якщо вас це цікавить, і подивитися на власні очі, бо різних людей є різні ситуації. І ви це повинні розуміти, що вам може ваше життя скластися в Канаді, а може і не скластися. Тому це така справа. Побачимо, тільки в майбутньому ви зможете знати, чи ваше рішення було правильне, чи неправильне. Я вже знов замерзаю, а прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео вийшло цікавим. Надіюся, ви щось для себе нове, як то кажуть, взяли з цього відео. І мені дуже приємно, що ви мене дивитесь. Дякую вам всім за підтримку, дякую вам всім за вподобайки, дякую вам всім за позитивні, негативні коментарі. Мені треба йти знову грітися, тому що погода не є, як то кажуть, дуже приємна, щоб бути на дворі довше, ніж 40 хвилин. Бажаю вам всім успіху, бажаю вам всім тільки всього найкращого і до наступних відео з вами.